Тут дуже цікава музика, яка е, на цих інструментах на торбані, скажімо, виконується в Європі, е, в Чехії, фестивалі є е, лютністів. Стилістично, звичайно, мова не та, так, зрозуміло, що е, слів я не знаю. Е, мені знайомий скинув е, силочку, щоб я послухав е, теорбаніст, лютніст Чехії. І от він виконував дуже схожу річ на оцю, що я виконував. Стилістично вони підходять один в одному. Так, я не розумію цих слів, але я розумію, тут немає ніякої лишньої, скажімо, якоїсь гри. Це все так, знаєте, акуратненько, все було е, зроблено зі смаком. Е, про цей інструмент інколи кажуть, та, наробили там інструментів, ходять, розказують. Це ми не наробили інструментів, ці інструменти є зафіксовані, цей інструмент зафіксований. Е, ну, на жаль, е, тільки дві людини займалися е, вивченням торбану, це Микола Віталійович Лисенко і другу вже й не скажу. Е, Микола Віталійович Лисенко записав повністю цей інструмент, як він виглядає, його стрій, його репертуар від останнього торбаніста Франца Відорта. Якщо е, про Франца і е, це ціла династія, це був син, батько і дід. Е, Франц, Грегор і Каетан, які займались то, е, грою на торбані. І як ви чуєте по фамілії, вроді би ж не українська фамілія, правильно? Але вони співали українські речі, вони виконували українські речі, тому що е, якось так склалося, і ось е, від останнього цього торбаніста е, Микола Віталійович Лисенко зафіксував все повністю, як цей інструмент виглядав, всі ці склепочки, стрій інструмента, як він виглядав, дві головки грифа. Тобто це все було відтворено по записах. Це е, не такий хороший там Микола Плекан зробив собі інструмент і розказує, от він і грає на торбані один. Це було за, зафіксовано, і зараз я вам виконаю пісню, яку записав Микола Віталійович Лисенко від останнього торбаніста Франца Відорта, яка пісня називається «Подорож Вацлава Ржевуцького». Гей, виїхав Ревуха на коні гуляти, перевисив через плечі сагайдак багатий. Грай, море, чорне море, біле море, Галагіда, гей, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Галагіда, гу. Сиві коні поймали, гнедії чорні, втіште мене, щоб не тужив ревуха моторний. Грай, море, чорне море, біле море, галагіда, гей, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, галагіда, гу. Шахта міри та міра, то мої соколи, коли сяду, сміло їду, не спаду ніколи. Грай, море, чорне море, біле море, галагіда, гей. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, галагіда, гу. Ах ти, гульдо моя мила, коли на тя сяду, носиш мене по повітру, ніколи не спаду. Грай, море, чорне море, біле море, галагіда, гей, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, галагіда, гу, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, галагіда, гу. Дякую. Якщо в когось є якісь питання чи по інструментах, ви можете задавати, не соромлячись.
Хто зробив вам торбан?
Цей інструмент зробив майстер Тихоненко. Просто майстрів, як таких, які роблять інструменти торбан, немає. Ми спеціально звернулись по всій Україні, ми шукали майстра, який би міг зробити цей інструмент. Звичайно, любий може зробити по кресленню, але ми звернулись до майстра в Ужгороді, який займається лютнями. Він робить лютні на Європу. Конструкція лютні ідентична конструкції торбана, вона клеєна, корпус все ідентично похоже. Тобто ми йому дали ці всі е, креслення, всі е, заготовки, які були, і він по цих заготовках зробив. Тому що звертались до багатьох майстрів, але хтось не хотів братися за цю роботу, тому що тут дуже специфічно, тут клеєння цих всіх. Якщо ви е, хочете, можете в кінці підійти, попробувати, потрогати цей інструмент, він як пушинка. Він дуже легкий.
Давай.
Е, Ну, клеєний ще також можна сказати, для того, щоб ви всі знали, що клеєна система виготовлення інструментів – це європейська система клеєння. От, наприклад, народна бандура, ви бачите, вона виготовляється із цільного, е, задня дека виготовляється із цільного корпусу, вона називається довбана бандура. Видовбується із цілого шматка верби, виготовляється бандура з верби. Верхня дека виготовляється з чого? Всі повинні знати, що виготовляється верхня дека. Скрипалі, гітарісти. Верхня дека з якого, з якого дерева?
Ялинки.
З ялини. Так. На всіх музичних інструментах дека, і в роялі, і в фортепіано е, теж дека виготовляється на всіх музичних, бо це найкраща резонуюча деревина. От, це ви запам'ятаєте, тепер будете знати.
Ялина, да?
Верхня дека ялина, верба, кілочки виготовляються, на кілочки намотуються струни для того, щоб витримували кілочки сильний натяг, то виготовляються з яких порід дерев?
З дуба.
Із твердих, із ду-, не з дуба, бо дуб крихкий.
Бук.
Виготовляють бук, акація, фруктові породи можуть бути, підструнник із груші можна виготовляти, ну, із фруктових порід. От. І от чим відрізняється? Це два е, інструменти, але цей інструмент е, виготовляли західноєвропейські майстри по тій технології. Через це він складений із маленьких клепочок. Так, ліра е, теж клеїться, так як скрипочка. Тут шістдесят шість деталей. Е, цю ліру е, я завершив робити, вона ще е, трошки не дороблена, але от е, закінчую її дороблювати, взяв уже перші гастролі в неї. Е, і шістдесят шість деталей в цьому інструменті. В бандурі дві деталі, верхня дека і нижня дека. Так? От, то такі різні, різні побутували на території України інструменти. От, і зараз е, народна бандура. Бачите, погода, то дощі йдуть, то сир, мета, ми, ми зараз на бандурах, ви знаєте, там металеві кілки, як в роялі. От, тут були дерев'яні, і вона вся крихка, тоненька, і тому погано в приміщенні е, жарко, вже не будемо гаяти час трошки.
Перепад. Ну, з українських інструментів також є ще кобза. Вона дуже схожа на бандуру. Якщо на бандурі двадцять одна струна, то на кобзі дванадцять струн. І там на приструнку прижимаєш струни отак, таким макаром, шість струн. І шість струн тут. Е, приструнки і шість на грифу. Бо дуже часто в нас є люди, які роблять е, саму бочку похожу, схожу на кобзу, але там гітарний стрій, і вони розказують, що це є кобза. Це дуже багато. Це є Просто зневага до цього інструменту, тому що є люди, які і грають. Є люди, які грають на цьому кобзі, там свій репертуар. Ось зараз Сергій поіграє танці, побачите, там так само виконували танці. Там своя музика була. А люди просто є, і вони кажуть, так, та я ж, каже, на народній кобзі граю. Притому умудряється, гітарний гриф стоїть і ладочки стоять метал. Так я ж на народній кобзі граю. Так що у нас сьогодні не всі ще народні інструменти, ще в нас кобзи немає.
Е, Ви знаєте, що кобзарі в цехах, в кобзарсько-лірницьких цехах виконували духовні твори, так? Псальми ми чули сьогодні, виконували козацькі, так?
Так.
Виконували козацькі пісні, так?
Да.
Виконували козацькі пісні. Які ще виконували кобзарі твори? Думи хто виконував? Кобзарі виконували думи. І також е, кобзарська наука починалася із танців. Так як на сьогоднішній день, точнісінько так само, як ми граємо сьогодні гами, так? Всі грають гами? Грають гами. Точно грають гами? От. І в той час в народному музикуванні, звичайно, етюди черні ніхто не виконував на цьому інструменті, але для того, щоб пальчики знали, де яка струна, як це щипать, щоб був правильний красивий звук, для цього виконували мелодії до танцю. Це інструментальна музика, її легше грати, ніж грати і співати. От. І через це, як основна, основна перша, перший етап навчання, це були мелодії до танцю.
Про стрій? Е, який стрій у цього інструмента? Стрій діатонічний, так? На уроках сольфеджіо попитайте, вам розкажуть, що хто знає, як, що таке діатонічний стрій. Запитайте, роз, розпов, розпов, вам вчителі розкажуть. От, і ви бачите, що тут е, інструмент настроєний в одній тональності. Зараз він настроєний в мінорі. От, але можна перестроїти ключик, кілочок, пере, перестроїмо на мажор. Е, у кобзарів е, як називалось? У кобзарів, розкажіть.
Мінор називалось е, сумно, а мажор весело. Ну, тому що все було просто, в людей було дуже просто в цьому кобзарів.
На жаліб, казали кобзарів.
Або на жаліб, так.
Зараз перестрою на жаліб. О, коли там і танці на весело.
А потім на весело танці.
Е, зараз е, не на весело, зараз ми виконаємо, проілюструю вам козацьку пісню, прадавню козацьку пісню, яку сьогодні вже ніде не почуєш.
На весело.
Ой, на горі, на могилі, гей, на горі, на могилі, на широкій Україні, гей, на широкій Україні, лежить козак, там убитий, гей, лежить козак там убитий, на купину головою, гей, на купину головою, покрив очі муравою, гей, покрив очі муравою, а рученьки китайкою, гей, а рученьки китайкою, а ніженьки нагайкою, гей, а ніженьки нагайкою. Ой, на горі, на могилі, гей,